Я ніколи не робила окреме відео про свої улюблені книжки, хоча багато з них я дуже часто згадую на каналі і почуваюся як зламана касета в тому плані, що я нібито постійно повторююся, і мені від цього трохи ніяково. Але сьогодні я вирішила приділити особливу увагу своїм улюбленим книжкам і заодно поговорити про те, чому вони мені так сильно сподобались, і, можливо, є якісь елементи, які об'єднують їх усі між собою. Назвемо це рецептом моєї ідеальної книжки, і сьогодні я перелічу вам декілька інгредієнтів, які я постійно шукаю у нових книжках через те, наскільки сильно вони мені смакують. Почнемо з технічного запитання. Яка для мене ідеальна довжина книжки? Загалом, як любителька фентезі, я, звичайно, перечитала багато доволі довгих книжок, але оптимальна довжина для мене – це книжка десь посередині між 200 і 400 сторінок. У моєму сприйнятті книжки до 200 сторінок – це такі короткі повісті, які можна прочитати і за день, а книжки, в яких 500 сторінок і більше, виглядають уже настільки довгими, що іноді не хочеться за них братися. Моя швидкість читання, звичайно ж, варіюється залежно від мого вільного часу і того, наскільки мені взагалі цікаво, але я думаю, що в середньому книжки по 300 з чимось сторінок я читаю десь за 5 днів, тому в ідеалі я можу прочитати 5-6 книжок на місяць. Один із факторів, який також впливає для мене на швидкість читання, це довжина розділів. Мені здається, вже не було відео, в якому я б це не згадувала, але я молюся буквально на короткі розділи, тому що вони допомагають мені читати швидше, бо я не люблю кидати книжку посередині історії. Для мене ідеальна довжина розділу – це до 20, приблизно 10-15 сторінок в електронному форматі, бо найчастіше я читаю просто в додатку книги на айфоні, і насправді важко порівняти, скільки це у паперовому форматі, але я думаю, що приблизно 3-4, ну десь до 5 сторінок. Зазвичай така довжина означає, що мені просто не хочеться закидати книжку, бо розділи закінчуються на найцікавішому, і я не боюся починати наступний, бо я знаю, що він не затягнеться потім на півночі. Звичайно, я читаю книжки різних жанрів, але якщо говорити про мій улюблений жанр, який для мене понад усе, який я постійно читаю, ніколи від нього не втомлююсь, і він дарує мені комфорт, то це, звичайно ж, фантастика, а якщо точніше, то фентезі. Далі вже для мене немає особливої різниці, чи це високе епічне фентезі, чи це urban фентезі або міське фентезі, чи це затишне фентезі, бо я читала Різні, і вони всі бувають дуже класно написані, тому це загалом залежить від мого настрою. Із піджанрів я люблю романтику та містері, бо романтика, навіть якщо на ній не зосереджується увага, вона все-таки додає цікаву динаміку між персонажами та додатковий конфлікт у сюжеті. А містері – це тому, що дуже цікаво, коли в книжках будь-якого жанру треба розгадувати таємниці чи розв'язувати якісь кейси для того, щоб, наприклад, дійти врешті до головного злодія. Це, до речі, дуже популярний формат саме в китайському фентезі чомусь. Я казала, що мені загалом все одно, який тип фентезі читати, але у високого фентезі є одна перевага. Там зазвичай додаються мапи. Якщо є мапа, і навіть не обов'язково всього світу, а можливо просто одного міста, чи навіть конкретного місця, де відбуваються у нас події, як було, наприклад, у «Семи смертях» Евеліни Гардкасл, то я щаслива людина. Fun fact про мене: я обожнюю мапи, я в дитинстві мала декілька різних атласів світу, малювала свої мапи для парку, де ми постійно з батьками гуляли. І я колись у підлітковому віці також вручну перемалювала мапу із Володаря перснів, мапу Середзем'я. І коли я читаю, я також доволі часто повертаюся до мап на початку книжки і перевіряю, де зараз герої, чи про який регіон вони розмовляють. І мені так набагато цікавіше, я дуже сильно занурююся у сюжет. Я не можу дочекатися, щоб почитати «Клинок королеви», бо я трохи гортала вже цю книжку, і там не одна, а безліч різних мап і схем, і я просто була в захваті, коли це побачила. Не менш важливі у книжках персонажі. Я б навіть сказала, що вони найважливіші, бо саме вони змушують мене прив'язуватися до світу, який потім не відпускає. Через це я просто обожнюю троп знайденої родини, коли у нас в центрі сюжету є групка цікавих і різноманітних персонажів, які так сильно зближуються і здружуються, що стають справді схожі на родину. Про справжні сімейні стосунки я теж дуже люблю читати, особливо коли є сестринська динаміка, бо у мене теж є молодша сестра, і я дуже люблю порівнювати наші стосунки. Але особливість саме знайденої родини в тому, що ми стикаємося з персонажами з абсолютно різним бекграундом, національністю, орієнтацією, походженням тощо. І дуже цікаво спостерігати, як персонажі з такими різноманітними рисами можуть спілкуватися і зближуватися, і водночас так можна вивчати щось нове про різні культури. І якщо вже говорити про різноманіття персонажів, то мені дуже важлива в книжках квір-репрезентація. Я дуже люблю читати і дивитися BL або ж Boys Love, або ж, якщо пояснити, що це означає, то це історії, в яких в центрі сюжету є стосунки між двома хлопцями, але загалом будь-яка квір-репрезентація для мене цікава, тому що, по-перше, це спосіб заглянути в трохи інший світ, скажімо, в тому плані, що дізнатися, Більше про персонажів, які не схожі на мене. А по-друге, з такими персонажами часто порушуються теми ідентичності та пошуку себе, дискримінації та боротьби з нею. І загалом квір-шипи для мене зазвичай набагато миліші. А я дуже люблю шиперити, тому здорові стосунки в книжках – це великий плюс. Звичайно, коли в книжці не один, а декілька головних персонажів, виникає питання, від кого ж із них врешті має йти розповідь. Я дуже люблю double і multiple POV, коли є розділи з точки зору різних персонажів, і це зручно не тільки для фентезі. Тоді як у фентезі такий прийом може дати нам змогу прослідкувати за персонажами, що перебувають у різних країнах, чи просто збирають різні шматочки інформації, бо у них різні там магічні скіли, наприклад, то в ромкомах це спосіб заглянути в голову обох наших голубків і спостерігати за їхнім поступовим зближенням і, можливо, за деякими смішними непорозуміннями між ними. Я не можу вам передати, наскільки мені не вистачає саме ромкомів із подвійною точкою зору, тому респект Талії Хіберт, яка показала мені їхню геніальність. Давайте вже закриємо тему персонажів. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви знаєте, що я полюбляю комплексних персонажів зі своїми тарганами в голові, тому для мене антигерої та морально сірі персонажі доповнюють досвід читання і додають інтригу. Але краса все ж таки в різноманітті, тому прикольно, коли поруч із такими персонажами є просто милі булочки, <laughs> які створюють контраст, наприклад, як між Казом і Вайлоном у «Шістці воронів». І також це може бути прикольне підґрунтя для романтичного тропу Grumpy Sunshine. Дуже важливий інгредієнт, про який не слід забувати, це гумор, бо навіть без малесенької щіпки хоча б гумору книжка вже стає не такою розважальною і просто набагато темнішою за настроєм. А коли є стьоб і підколи між персонажами, чи просто один герой, який постійно видає каламбури, чи смішно матюкається, чи коли до сюжету домішується трохи комедії, то це все може розряджати обстановку в напружених моментах і робити історію та персонажів більш життєвими. Можна сказати, що гумор навіть створює особливу атмосферу в книжці. Але знаєте, що ще створює атмосферу? Правильно, <laughs> атмосферний сеттинг. Причина номер один, чому я обожнюю темну академію та затишне містері, це сеттинги, які затягують, де хочеться побувати, де кожна маленька деталька має значення і де опис самого сеттингу задає настрій для цілої історії. Just saying, якби не атмосфера Хогвартсу, то я б не поверталася щороку передивлятися Гаррі Поттера. Але і магія там була важлива. <laughs> Як вам взагалі мої переходи геніальні між темами?
Хоча мені зазвичай все одно, тверда чи м'яка система магії у фентезі, я хочу, щоб вона була детальна, зрозуміла, добре прописана і пояснена. Я не хочу плутатися у визначеннях чи здогадуватися, звідки це все взялося в сюжеті. І найцікавіше це коли магія не всесильна, а стосується лише певних окремих аспектів людського життя. І ще я люблю, коли в книжках з'являються магічні створіння. Як я вже згадувала у своєму найпершому відео, ярлик «фантастика» на книжці не означає, що це казочка без логіки і моралі, хоча навіть у казках зазвичай є мораль. В будь-якому разі авторки і автори через призму магії та цих паралельних світів можуть передавати реальні проблеми. І хоча я люблю всі ці екшени і плот-твісти і читаю найчастіше для розваги, для мене також дуже важливо, щоб у книжках порушувалися соціальні теми, навіть якщо вони перевтілені на новий лад, чи їх треба вичитувати між рядками. Про свої улюблені і неулюблені тропи я вже робила окреме відео, яке ви можете глянути отут, тому лише згадаю, що окрім знайденої родини в мої топ-3 входять «Від ворогів до коханців» та Hurt Comfort. Хоча Hurt Comfort сприймається більше як фанфіковий троп, який походить із сайту AO3, він також частенько буває і в книжках, і дарує мені неабиякий комфорт. Ну і, звичайно, для мене не існує ідеальної книжки без хеппі-енду. Я не кажу, що всі події мають залишитися без наслідків для головних героїв і що все має бути так солодко-приторно і нереалістично чудово, але я принаймні хочу, щоб наші герої вирішили всі свої проблеми, покінчили зі злодіями і щоб ніхто з них не помер у процесі. Is that too much to ask? Ви думали, що я вже закінчила? А ні. Що буває після хеппі-енду, так це сиквел, і особливо в моєму улюбленому жанрі дуже багато циклів, серій, саг і як їх тільки не називають. Тому ідеальна книжка для мене це та, що якщо і входить у серію, то не дуже довгу і вже завершену. Чесно кажучи, я не дуже люблю, коли в циклах більш ніж 3 книжки, і особливо мене бісить, коли автори оголосили спочатку одну кількість книжок, а потім дописують ще декілька. Типу, якщо я люблю цей світ і героїв, то, звичайно, мені захочеться побільше з ними побути в нових книжках, але водночас мені хочеться для них щастя і спокою, а не проблем ще на 4 книжки. От знаєте, іноді так хочеться просто побачити, як це все закінчиться. А тепер давайте поговоримо про мої улюблені книжки, які більшою мірою включають у себе ці інгредієнти. Я на своєму каналі майже не говорила, здається, про «Володаря перснів», але я обожнюю цю історію, бо це була перша серія, Високого фентезі, яку я читала і яка затягнула мене в цей жанр. Хоча тут довгі книжки і розділи, «Володар перснів» на диво поєднує дуже багато зі згаданих мною елементів. І жанр, і мапа, і багато різноманітних персонажів зі своїми POV, і класна атмосфера, і гумор, і цікаві теми, і навіть хеппі-енд. Я взагалі дуже люблю передивлятися екранізації цієї серії, але я ще ніколи її не перечитувала, тому мені цікаво спробувати і подивитися, наскільки у мене змінилося враження від неї, бо я читала її 100 років тому, таке враження. Я припускаю, що вона зараз може здатися мені трохи нуднуватою, особливо на початку, але що мені буде весело пригадувати моменти, яких у фільмах нема. Я згадала, що один із моїх улюблених жанрів – це містері, і містері, яке справило на мене, мабуть, найбільше враження за всі часи, це «І не лишилось жодного» Агати Крісті. Воно особливе тим, що тут немає слідчих, і ми спостерігаємо за групою людей, які опинилися в пастці на острові посеред океану, і їх поступово одне за одним починають вбивати. Довіряти не можна нікому, всі герої за своє життя встигли достатньо нагрішити, і у кожного свої таргани в голові. Атмосфера дуже моторошна і напружена, і розгадка наприкінці, мабуть, шокувала підліткову мене донестями. Це один із найкращих сюжетних поворотів за історію сюжетних поворотів. Книжка, яка привела мене у світ сучасного підліткового фентезі та закохала у знайдені родини, це «Шістка воронів» Лі Бардуго. Чесно кажучи, більшість інгредієнтів для своєї ідеальної книжки я буквально виписувала звідси. Тут дуже цікавий і атмосферний світ із детальними мапами як країн, так і головного міста Кеттердаму, продумана і роз'яснена система магії, а також ми занурюємося у різні суспільні проблеми, такі як дискримінація, гоніння, наркотики, бідність, класовий розподіл і таке інше. Але що зробило цю книжку для мене такою особливою, це, власне, наша шістка персонажів, які всі були дуже різні за характером і за своїми цілями, але врешті дуже класно зійшлися у такій знайденій родині. І, звичайно ж, у кожного з них було своє POV, тому читати було про це ще цікавіше. Ну і як можна забути мій улюблений шип Джеспера і Вайлона? Позолочені вовки Рошані Чокші часто порівнюють із шісткою воронів, і хоча тут теж неймовірна знайдена родина, можливо, навіть краща, і сюжет пов'язаний із викраденням артефактів, як на мене, ця серія дуже сильно відрізняється. Тоді як шістка воронів – це більше таке фентезі про пограбування і про таких злочинних підлітків, які мають свої плани і місії, і схеми, То «Позолочені вовки» для мене стали фентезі-головоломкою, і оцей елемент містері і розгадування загадок на кожному кроці дуже доповнює атмосферу. Також цікаво, що події тут відбуваються не у цілком вигаданому світі, а, скажімо, в світі паралельному до нашого. Через те тут ми стикаємося з реальними міфами, і наші персонажі походять із багатьох реальних культур і країн, і за ними дуже цікаво спостерігати і досліджувати їхнє походження. Крім того, у нас тут є репрезентація ЛГБТ, репрезентація аутизму і любовний трикутник із дуже особливою розв'язкою. Але найбільше, мабуть, мені запам'яталася ця серія саме темою колоніалізму, яка тут прослідковується такою ниточкою і дуже проникливо розкривається. Я вже неодноразово згадувала, що Емілі Генрі стала моєю улюбленою авторкою ромкомів, і хоча я вже читала майже всі її книжки, і якщо подумати, то Book Lovers, мабуть, найбільше мені поки що сподобалась, то все-таки «Пляжне чтиво» запам'яталося мені найбільше як мій улюблений такий ромком. Якось воно закріпилося в моїй свідомості. Я думаю, тут велику роль зіграли спогади, пов'язані з цією книжкою, бо я дуже чітко пам'ятаю і уявляю, як я її читала, де я її читала. І це огорнуло для мене цю історію в такий кокон із ностальгії. Крім того, сама книжка запам'яталася мені дуже атмосферною і зворушливою. Там вистачало і гумору, і сліз, і я 100% теж над нею плакала. Додаткові бали за те, що це книжка про письменників і за взаємини між донькою і батьком, які були описані так, що це чіпляло за живе, незважаючи на деякі конфліктні моменти. Хоча я казала, що не люблю серії довші за 3 книжки, я зроблю тут виключення для «Хронік місяця» Марісси Мейер. Це була перша серія, в якій я побачила, як цікаво можна поєднати між собою фентезі та наукову фантастику, і мені дуже-дуже-дуже сподобався їхній футуристичний світ. Це був дуже класний переказ відомих казок, де головних героїнь зробили сильними та різноманітними, на відміну від тої маси однакових дамочок у біді, яких ми бачимо в казках. І найголовніше те, що я не могла відірватися від цієї книжки. Сюжет там рухався дуже швидко, було багато екшену і плот-твістів, і читати це все було дуже весело і захопливо. Але знову ж таки, тут головним фактором була наша маленька знайдена родина. Я дуже полюбила цих дівчат і хлопців теж, і я дуже за ними сумую. За атмосферою далеко йти не треба, коли на полиці стоїть «Дім у Волошковому морі» Ті Джей Клюна. Це було моє перше затишне фентезі, і я полюбила його всім серцем. Це дуже мила і зворушлива історія, сповнена надії, гумору, любові, турботи і чарів. А крім того, тут, звичайно ж, порушуються важливі теми про те, що відрізнятися – це добре, І що так звані особливі діти – це все одно діти, які потребують догляду і добра. Тут був дуже цікавий склад персонажів, більшість із яких були дуже унікальними чарівними створіннями, і парочка квір-шипів також була. Ну і як я вже сказала, атмосфера маленького острова посеред океану і затишного будиночку, сповненого сімейного тепла, здатна вилікувати всі душевні рани. Червоний, білий і королівський синій Кейсі Маквістон – це одна з тих книжок, де мені було все одно, наскільки нереалістично те, що почали зустрічатися британський принц і син президентки США, і які крінжові іноді були моменти між ними та їхня драма. Мені найголовніше, наскільки багато позитивних емоцій мені ця книжка подарувала. У Кейсі Маквістон дуже класний гумор, але крім того, життєві страгли персонажів, їхнє поступове зближення від неприязні до кохання, милі стосунки як між Генрі і Алексом, так і з їхніми друзями. Все це зробило цю книжку просто шматочком щастя для мене. Іронічно, що я закінчила її буквально за день до початку повномасштабки. Є книжки, які просто розважають, а є літературні шедеври, від яких при цьому ще й неможливо відірватися. І «Сім чоловіків» Евелін Х'юго один із них. Це книжка, яка змусила мене повірити в існування персонажів, незважаючи на те, що вони були вигаданими зірками Голлівуду, і пережити цілий калейдоскоп емоцій разом із ними. Тут ми слідкуємо за Евелін впродовж усього її життя, тому будьте готові до обговорення безлічі тем від сексизму, аб'юзу, гомофобії і таблоїдних пліток до справжнього кохання, дружби, створення родини і, звичайно ж, акторської кар'єри і пристрасті до неї, незважаючи ні на що. Крім того, книжка має унікальну структуру, бо вона побудована у форматі інтерв'ю, що переплітається зі спогадами головної героїні, і тут також можна дізнатися багато цікавого про історичну епоху золотої доби Голлівуду і все, що відбувалося в Америці в той час. Sorcery of Thorns Маргарет Роджерсон – це атмосферне фентезі, яке швидко читається і від якого неможливо відірватися. Якщо я правильно пам'ятаю, то тут теж якраз були короткі розділи, але незважаючи на те, що це одна і відносно коротка книжка, то світ тут все одно був класно прописаний, і магія була зрозуміла і інтригувала з перших сторінок. Я вже декілька разів згадувала у своїх відео, що ця книжка так сильно мені сподобалася через тему чарівних книжок і бібліотек у самій історії. Але крім того, тут також була зворушлива лінія кохання і сильна головна героїня. Ще більше доповнило сюжет те, що тут є розгадка змови, Тобто елемент містері присутній, і він дуже захопливо розгортається з різними плот-твістами та екшеном. Моєю улюбленою книжкою з Укрсучліту стала «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової, про що ви, мабуть, і так уже знаєте, бо я в 2023-му мало не в кожне відео знайшла можливість впихнути цю книжку і обговорити її. Це моя комфортна книжка, до якої я неодмінно буду повертатися, коли потребуватиму промінчика щастя і надії. Через те, що ми перебуваємо у сільському бабусиному будиночку влітку і майже всі героїні жінки, то тут справді була дуже-дуже затишна атмосфера, і мені постійно хотілося туди перенестися. Крім того, тут дуже тонко переплітається гумор із якимись меланхолійними нотками, хоча загалом я б все-таки назвала цю книжку веселою, бо я багато сміялася і робила нотатки. The Priory of the Orange Tree Саманти Шеннон – це перше епічне фентезі, яке я бачила, яке при такому масштабному світі існує окремо, тобто без серії, тобто це standalone. Хочете мапи? Будь ласка. Хочете драконів та інших магічних створінь? Вам сюди. Хочете детальні системи магії, що переплітаються зі світовими віруваннями та релігіями? Прошу. Хочете комплексну соціальну ієрархію та міждержавну дипломатію та політику? Все це тут. Хочете дослідження різноманітних цікавих культур та персонажок, що їх репрезентують? Так. Хочете сапфічний slow burn і повно сильних жіночих героїнь? Чого ж ви чекаєте? Беріть нарешті цю книжку почитати. Додайте, що вона дуже красиво і метафорично написана, і до неї є класна аудіоверсія, і це звучатиме мало не як найкраща книжка на світі. Можливо, трошечки довга і повільна, але геніальна, як на неї не глянь. На днях я дізналася, що одну з моїх улюблених книжок переклали українською, і тепер я можу з ще більшим ентузіазмом її вам радити. Йдеться про «Ніби ми злодії» М.Л. Ріо, бо якщо ви думали, що цей список обійдеться без Dark Academia, то ви помилялися. Хоча це, окрім атмосфери та знайденої родини, доволі далеко від інших елементів, про які я згадувала, ви вже за кількістю стікерів можете зрозуміти, як я в цю книжку закохалася і наскільки вона на мене вплинула. Це поєднання шекспірівської метафоричності та літературних референсів із пронизливою меланхолією, містері та інтригою, темою пристрасті проти одержимості, сірою моральністю та особливою динамікою між персонажами. Як не дивно, у мій список улюблених книжок увійшов і нонфікшн, а саме All About Love – New Visions. Це дослідження любові й кохання в сучасному світі у всіх можливих аспектах зі спростуванням небезпечних міфів, яке написала феміністична ікона Белл Гукс. Незважаючи на те, що це нонфікшн, написаний він дуже красиво і метафорично, і тут повно шокуючих прикладів і паралелей, які змушують задумуватися про власне життя. А також тут дуже цікаво розповідається, як втілити етику любові у наше суспільство, щоб спростити життя собі та іншим, і позбутися деяких соціальних проблем. Якщо вам цікаво детальніше послухати, які теми тут розкривалися, то я робила окремий відеоогляд, де розповідала про все, що я винесла з цієї книжки. І нарешті книжка, яку я прочитала в цьому місяці, але яка вже встигла стати улюбленою, якщо не за цей рік, то за першу його чверть, це Legendborn Трейсі Діон. Я вже розповідала про свої враження від неї на телеграм-каналі і боюся, що якщо почну знову, то це перетвориться на довжелезний рент про те, яке це геніальне фентезі. Але якщо коротко, то це дуже круте поєднання міфів про короля Артура із атмосферою темної академії і таємних спільнот, екшену з високими ставками та декількома різними неймовірними системами магії, а також глибокого дослідження расизму в Сполучених Штатах. Тут є, мабуть, усе, про що я згадувала вище: фентезі, містері, романтика, знайдена родина, різноманітні персонажі, гумор, напруга, короткі розділи, сюжетні повороти, мої улюблені тропи. Єдине, чого тут нема, це хеппі-енду, тому що ця серія поки що ще не дописана. І впродовж перших двох книжок наші головні герої не мали ні хвилинки спокою, що мене дуже сильно напрягає. Я не знаю, як я чекатиму на наступні частини, але сподіваюся, що я не помру від хвилювання. Отож, сьогодні я трохи розповіла вам про свої улюблені книжки і важливі елементи чи інгредієнти для своєї ідеальної книжки, тобто, що я зазвичай шукаю, коли підшукую собі щось новеньке почитати. Сподіваюся, це відео дозволить нам трошечки ближче познайомитися між собою, тому не забувайте писати коментарі про свої улюблені серії, книжки, історії, що в них особливого, чому вони вам так сильно сподобались, і, можливо, ви також виділите декілька своїх улюблених елементів, технічних чи сюжетних, які вам найбільше подобаються у книжках. Якщо вам сьогодні було цікаво, то не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.